Ну, те, що мені подобається в BogushTime, що це є певна методологія.
Мгм.
Да? Це не там якісь загальні такі штуки, а певна методологія, якої Людмила дотримується вже там, я не знаю, ну, я її знаю з кінця дев'яностих. Я ходила на тренінг Людмили, і тоді ще не було, мені здається, компанії BogushTime, була Людмила як тренер.
Мгм. Мгм.
От, і я пам'ятаю зміст її того тренінгу, звичайно, що він, я впевнена, там удосконалився, але в неї є певна методологія, і це добре. Да? Є, є конкретний інструмент, щоденник, який вона популяризує, який можуть користуватися люди.
Мгм.
Ці тренери з нами вже другий сезон. У нас, якщо і відбулися зміни, то вони відбулися в складі тренерів невеличкі. Ну, власне, і компанія BogushTime цього року приєдналася до нас на цю програму, за що ми дуже вдячні.
Мгм.